Всім привіт! Потихеньку заповняємо витрину. Наш вибір акумуляторів: вісімнадцять ампер годин сорок вісім вольт, чотирнадцять з половиною ампер годин сорок вісім вольт, тринадцять ампер годин сорок вісім вольт, десять ампер годин сорок вісім вольт, тринадцять ампер годин, такий новий бокс сорок вісім вольт, такий же на десять ампер годин і вісім ампер годин сорок вісім вольт. Контролери на сорок один ампер на півтора кіловата Huawei, двадцять три ампери, вісімнадцять ампер, п'ятнадцять ампер. Зарядний пристрій на тридцять шість вольт, зарядний пристрій на сорок вісім вольт. Також сигналізація, боксик маленький, великий. Також кнопка перемикання швидкості двигуна, кнопка вмикання фари та сигналу. Ручка газу з індикатором з вольтметром, просто курок. Такий же курок з ключом замикання і вольтметром. Така половинчата ручка з індикатором заряду, ключом замикання. Моторучка така з вольтметром. Також моторучка з вольтметром. Шестерні на двигун п'ятсот ватт, шестерні на двигун триста п'ятдесят ватт, фара, і ще одна фара. Також є там у нас деякі EcoFlow, є побільше. Також двигуни додавляться. Буде що обрати. Так що чекаємо вас на Степана Бандери п'ятнадцять Г на Петровці в місті Києві. Всім гарного дня, до побачення.